Добрий день, еврібаді. Ну що, ось і чергова серія, не просто чергова серія, а й черговий клуб в нашій кар'єрі. Як ви бачите, основний клуб у нас залишився Полтавська Ворскла, так, тут нічого не змінилося. Але я ще очолив збірну, як я вам говорив. На жаль, це молодіжна збірна, в основному мене не взяли. Це олімпійська збірна Саудівської Аравії. І зараз ми граємо щось по типу чи то Олімпійських ігор, чи то чемпіонат Ю-23 в Азії, бо, як я бачу, Ю-23 Asian Cup, але грає проти олімпійських збірних. І ми зараз дійшли до фіналу, будемо дивитися матч. Очолив я їх ще влітку. Одразу ж я в першому турі... Ні, я очолив їх перед збірною Іраку, так. В першому ж турі я програв Іраку, потім переміг Афганістан, Таджикистан, Пакистан. А це була кваліфікація на ці азійські ігри, я там взяв перше місце, а там перше місце підіймається всі місця, а друге місце підіймається деякі. Ірак за друге місце теж піднявся, вийшов зі мною в Ю-23 Asian Cup. Афганістан, Таджикистан, Пакистан ні. Далі це все були, я так розумію, товариські ігри, де ми перемогли Гонконг, перемогли Катар та програли Ірану, Еквадору. І ось самі Олімпійські ігри. В групі в мене була Південна Корея, Іорданія і Бахрейн. Три перемоги. В 1/4 ми виходимо на Ірак, їх перемагаємо. В півфіналі ми грали проти Австралії. І зараз в фіналі ми будемо грати проти КНР. Будемо грати разом з вами. У нас є перевага, те, що Олімпійські ігри проходять в Саудівській Аравії, як ви можете дивитися, кожен матч в Саудівській Аравії, тобто ми граємо вдома. Граємо вдома в фіналі проти Китаю. Як ви бачите, гравців по півзірки, ну а що нічого не можна зробити, немає гравців, що є, то є. Поїхали грати. Переходимо до матчу. Цілком вийти в фінал, я думаю, це вже непоганий результат. Я не пам'ятаю, які ми там взагалі, здається, не було цілей, насправді ніхто мені нічого не озвучував, просто взяли на роботу і сказали грай. То я й граю. Після цього фіналу, я думаю, піду я зі збірної, якби він не закінчився, хоч перемога, хоч не перемога. Ну, як піду я не сам, я буду шукати іншу вже збірну. Хоча я всього лише півроку, але результат є, пройшли кваліфікацію, зіграли. З Іракезом бачив китаєць. Грають вони 4-1-2-2-1. Ну, стандарт така з опорником. Суддя, давайте подивимось на суддю. Тиморець, так. Фінал Олімпійських ігор в Азії судить людина з Східного Тимору.
907 людей на трибунах. Зараз, можливо, завоюємо перший серйозний трофей. Ну, а наскільки я розумію, Китай дуже сильна збірна. Напевно, найсильніша на азійському континенті. Ще Південна Корея сильні. О, гол. Гол, ми виходимо вперед. Амар Аль-Халяв забив. Ще сильні це Японія і Південна Корея. Японія в півфіналі вилетіла від того ж Китаю. А в матчі за третє місце вони перемогли Австралію. А Південна Корея не вийшла з групи. Вони були зі мною в групі і там вони не вийшли. Пенальті. Вучао збиває нашого гравця. Ми б'ємо пенальті. Зараз, можливо, стане рахунок 2-0. Дарвіш пробиває. Гол. Так, 2-0. Теж Рен. Абдул Рахман Дарвіш. Ну, просто чудово. Що можна ще сказати? Цікаво, що там за китайці. Одна людина на трибунах. Що там за китайці, я маю на увазі, з яких вони клубів, скільки вони там отримують. 1300 з Шанхай Порт. Так розумію, це той самий Шанхай, що крутий там в Китаї. Момент. Ну, от з вами Китай. Я гадав, що Китай буде набагато сильніший. Саудівська Аравія 3-0. Саудівська Аравія якби теж непогана збірна, доволі таки топова, але я не гадав, що прям так ми будемо розривати. Вучао з Жень Янг. А ось і перший момент китайців. Байхуй у них з ірокезом. Цікаво подивитись, звідки хуй цей. Салем, Дарвіш. Байхуй, Явін, те з Женьянга, 18-річний. Давайте вже свисток. Малік. Аль-Шальхен, футбольний клуб, наче якийсь Аль. Аль-Халяф ще. У мене два футбольних клуби грає, що вони хочуть. Так, перерва. Перемагаємо 2-0 після першого тайму. Сподіваюсь, так матч закінчиться. Граємо ми на стадіоні Аль-Шахаб Сіті Стедіум. Клуб Стедіум. Всього-навсього 15 тисяч, міста Ріяд, це столиця Саудівської Аравії. Не такий великий стадіон. Давайте подивимося, звідки мої гравці. Ось А. Дарвіш з Аль-Ітіхада, Амар Аль-Халяф з Аль-Хіляля.
Момент китайців. 2-1. Не відпускають нас китайці, не дають нам спокійно закінчити матч. Схоже, таки буде інтрига. Давайте проведемо декілька замін. Цапник у мене справа в захисті виходить. На форварда Фаталяха. Замість Заїда я випущу. Я навіть не знаю, кого випустити можна. Можливо, у мене навіть центральних захисників нема нормальних. Ну, доки хай так, дві заміни лише буде. Плюс 4 всього-навсього на вулиці. Я розумію, що це зима, але це все таки Саудівська Аравія, можна було і потепліше, якісь там плюс 24. Не знаю, це ж таки пустеля. Дарвіш. Дарвіш пішов. Три захисники Китаю намагалися відібрати у нього м'яч. Салем проходить на флангі. Салем. Простріл не забиває. Аль-Халяф. Аль-Жабер. Аль-Жабер не забиває. Давайте ще. Проводимо заміни. Нікого немає. Форварда давайте замінимо. Аль-Шамамі. Це у мене дуже цапник, цапник. Правий інсайд, цапник, лівий інсайд і воротар. Геніально, просто неймовірно. Нехай зараз буде так. У мене там ще був, здається, форвард, центральний захисник ще один, але вони травмувалися. Та що б тебе, ну хоча б правий захисник, не щось там серйозне. А випустити нікого. У мене там був правий інсайд, здається, ось. Оце він буде справа в захисті грати. М. Аль-Джагані. І там ще і М. Аль-Шахаві. Брати, напевно. А ось ще Аль-Джагані. Ще Аль-Шаїх, Аль-Халяф, Аль-Алева, Аль-Шамарі. То є мем, що там в Південній Кореї на якийсь матч виходила збірна, і там воротарі, 4 захисники, всі були Кім. І коли коментатор озвучував команду, там говорив Кім, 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 Кім. Ну, а це у нас в Саудовській Аравії буде Аль-Аль-Аль-Аль-Аль. Чому взагалі Саудовська Аравія, а не Саудовська Аравія? Майже перемогли. Давайте їх привітаємо. Так, перемога. Перший наш трофей в кар'єрі. Йдуть ці легенди саудівські. І Тарас Григорович Шевченко. Ю-23 Asian Cup, прапор Саудівської Аравії з мечем. Тарас Григорович стоїть. Де фанфари? Де пісні, де гімн? Чому нічого немає? Чорні люди з білими бородами так цікаво виглядають. Нарешті фанфари.
Всі тут в захваті просто. Тарас Григорович аплодує. Вогнище. Танці. Бачимо висотки саудівські. Ну, я гадаю, можна покидати матч. Переходимо в роздягальню. Говоримо, що вони молодці. Як бачите, ми взяли перше місце, Китай взяв друге місце, Японія третє, Австралія четверте місце. На цьому все закінчуємо. І давайте тепер переходити до Полтавської Ворскли, дивитися, як справа у них. Вони йдуть на другому місці. 6 очок відрив, точніше відставання від першого місця, 5 очок відрив від третього місця від Динамо, плюс-мінус впевнено ми йдемо. Мало того, ми дуже сильно піднялися за прев'ю, ми на третьому місці за прев'ю. І ось вже зараз ви могли спалити декілька цікавих гравців, які є в Полтавській Ворсклі, які я привів. Це Дані Мота. Він тут рисується як правий інсайд, але я не граю правим інсайдом, ви це знаєте. І Скотт Мактоміней. Обох їх я підписав на фрі. Дані Мота дуже дорогий, велику зарплатню отримує, дуже топовий, 14 матчів, 6 голів. Не сказав, що якийсь там топ. Результат за безкоштовно з тієї ж Саудівської Аравії прийшов. Неймовірно. Скотт Мактоміней аналогічно, Сегундо Воланте. Він в мене 173 гри за Манчестер Юнайтед, 53 гри за Шотландію. Топ. Інші слова зайві. Маркал Лорберт, я його тільки-тільки підписав. Найдорожчий трансфер, що я робив, 21 рік, 6 матчів за збірну Словенії, за 1,6 мільйонів з Марібора підписав, подивлюсь, що з нього. Андрій Хладіков, це мій реген, 24 матчі, 11 ігор. Непоганий, не надто дорогий, адже, скоріш за все, невеликий в нього там потенціал. Павло Яценко, воротар, все тут зрозуміло, 90 матчів, 94 пропущених, ну тут топ. Піхальонок теж до мене прийшов на фрі, 16 матчів, 2 голи, топовий, 25 матчів за збірну України. Ібрагім Кане, все зрозуміло, легенда. Лукас Парайзо, той самий, залишається, нікуди ще не йде. Ще на фрі підписав Данило Ігнатенко, 108 матчів за Бордо. В мене він плюс-мінус запасний, 7 матчів за збірну України провів. Ще з цікавих це Андрій Єрмаков, це другий мій реген, теж вже перестав щось скачатись, теж наче дорогий, але не дуже, скоріше за все, там потенціал, ну 130, 140, 150 можливо, не більше. Ще підписав Едуарда Сарапія на фрі. Той, що з Металурга, з Металіста, з Дніпра. І ще одну легенду я собі підписав. Залишилось його тільки знайти, бо щось я його не бачу.
Взагалі не бачу. Можливо, я його швидше знайду через тактику. Так, Сергій Кривцов. 80 матчів за Інтер Майамі. Тепер 13 матчів за Ворсклу. 37 матчів за збірну України. Непогано, на досвіді, ветеран, мене все влаштовує. За розкладом ми грали в Лігі конференцій, потрапили на АЕК, 5-2 перемагаю. Я вже такий розслабився, думаю, ну все, це буде перемога. Виставив основний бойовий склад на Шахтар. Ми все одно програли. До речі, Скотт Мактоміней, дивіться, в першому матчі в кар'єрі на 91-й хвилині вилучення, другий матч в кар'єрі на 83-й хвилині вилучення. Я такий думаю, це я гравця цей підписав. На АЕК у мене там вже гравці основні були втомлені, я виставив запасний склад і 5-1 їм програв. І такий думаю, о курва. Далі в чемпіонаті все пішло плюс-менш непогано. Перемоги. В кубку проходили Динамо, Металіст проходили 19-25, а в чемпіонаті перемагали Динамо, Інгулець, Зорю. І програли якось ЛНЗ. Не знаю, як це склалося, але програли. Пройшли Дніпро, вийшли в півфінал. Пішли, знову ж таки, непогано, але потім у нас була така серія, що програли Дніпру, програли Колосу, але потім наче піднялися і навіть Шахтар змогли перемогти. В другій частині ось в півфіналі ми будемо грати проти Шахтаря. Ще у нас будуть матчі проти Динамо. З Шахтарем, виходить, нас вже не буде, бо ми раз їм програли 1-3, а раз їм перемогли 3-1. Ну, порівну виходить де. Лише з Динамо серйозний матч залишився, та це з Шахтарем півфінал, ну, можливо, ще фінал Кубка буде. Все, три матчі серйозних, все інше це такі прохідні матчі, де я очікую лише перемоги. Подивимось, як воно там буде насправді. За фінансами ми в мінусі, і в серйозному мінусі. Не знаю, що там буде. І найголовніше, що я коли приходив в клуб, я підписував контракт на 1,5 роки. Це виходить до кінця цього сезону, що зараз іде. Але до мене прийшло керівництво, ось буквально недавно, місяця 3-4 назад, і говорить, ну, останній же сезон, давай продовжимо контракт. Я отримував 2000 на тиждень. Я такий думаю, ну, цілком можна було продовжити, подумаю, скільки вони там мені запропонують. Вони мені 3300 запропонували, я такий думаю, нічого собі, вже ж набагато більше, ніж я отримую. І говорю їм, давайте мені 3800, і вони погодилися. Я думаю, таки не потрібно було просити 4. Майже вдвічі підняли мені зарплатню, я продовжив контракт, ще буду довго в Ворсклі. Але знову ж таки, якщо мене хтось покличе, то можливо я піду, і можливо піду вже влітку. З Саудівської Аравії, можливо, навіть ще раніше. Репутація в мене вже доволі серйозна, ліцензія в мене вже континентальна ліцензія Б, теж доволі висока. І я вже навчаюсь на континентальну ліцензію А, на неї навчатися один рік. Я почав навчатися в кінці вересня, ну, майже через рік. Отримую континентальну ліцензію А і піду потім на континентальну ліцензію ПРО. Знаю я добре Саудівську Аравію, Україну, ну, зрозуміло чому. Ось ми переможці.
І Under 23 Asian Nation Cup. Ну і все, більше нічого такого цікавого немає. Знову ж таки, готовий очолити збірну якусь, але, напевно, тут немає ніяких збірних. Куба є. Давайте, напевно, я навіть надішлю вакансію, чому б і ні. Краще вже тренувати Кубу, ніж Ю-23 Саудівської Аравії. А в клуби я вакансії надсилати не буду. Лише якщо мене покличуть, то піду, сам ні. Хоча з того, що тут є, я б, ну, в Майнц пішов би. Можливо, в Хелас Верона. Та й все, тут більш нічого такого нема, куди можна було піти. Ну а на цьому тоді все. Дякую за увагу та до побачення.